Четверта доба бойових дій на Курщині. З шостого серпня у цьому регіоні Росії відверто неспокійно. Місцеві медіа кажуть, що українські війська прорвали кордон та впевнено рухаються вглиб регіону. Наразі рашистські канали повідомляють, що країна-терористка вже втратила контроль на понад чотирьохстах квадратних кілометрах території. Зокрема, начебто під контролем української армії і місто Суджа. До речі, понад сто років тому деякий час Суджа була столицею радянської України. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що відсутність узгодженої реакції Росії на ймовірне українське вторгнення в Курську область і швидкість просування свідчить про те, що українські війська змогли досягти оперативної несподіванки. Водночас офіційний Київ ситуацію на Курщині поки не коментує. Детальніше у сюжеті Єгора Ромахла.
Тут самолеты над головой. Да-да-да! Ох ты, себе, да ну!
Так все починалося шостого серпня. Кордон з Курщиною проривають військові. На цих кадрах успішні удари еф пі ві-дронів по блокпосту росіян. Після недовгого опору прикордонники підіймають білий прапор. У полон здаються орієнтовно півсотні бійців. Серед них більшість строковики.
Был взят в плен армией Украины при пересечении русской границы.
Звание, род войск.
Звание рядовой, мотострелок, срочник.
Спочатку кремлівські ЗМІ звітували, прориву кордону не допустили, атакуючі сили відкинуті. Однак насправді війська впевнено рухалися у бік міста Суджа. У мережі з'явилося ще більше кадрів з російськими полоненими, які жалілися, командування про них просто забуло.
При усугублении ситуации со стороны противника наше командование на срочников и на находящихся там пограничников, мобилизованных, просто забило, по-русски говоря, болт. И бросило. Без связи, без ничего.
Серед цивільних паніка, хоч місцева влада і відзвітувала про успішну евакуацію населення з прифронтових селищ і міст. Насправді більшості доводиться виїжджати власними силами. Росіяни почали записувати істеричні звернення до свого диктатора, аби той негайно їх врятував.
Где наше правительство? Путин! Еще хуже! Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там все разбивают! Наша администрация не работала, давайте скажем прямо. Мы, мы привыкли.
Мы остались с детьми, без крова, без выплат, без денег. Мы уехали в чем могли. У нас дети боятся ночью спать.
Нині російські канали поширюють інформацію, що місто Суджа під контролем української армії разом із одноіменною газовою станцією, через яку Росія транспортувала блакитне паливо до Європи, підтверджують це й місцеві.
Прокуратура на, на город администрации.
Висит укроповский флаг, украинский флаг. Э, военных много. Честно говоря, под каким флагом жить, главное, чтобы мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут.
Також рашисти повідомляють, що начебто наступаючі сили вже дійшли до населених пунктів Кромські Бики та Коренево. Звуки боїв чують і жителі Курчатова, міста, де знаходиться Курська атомна електростанція. В деяких місцях глибина прориву вже понад двадцять п'ять кілометрів, визнають російські та іноземні медіа.
В Любимовке осталось человек, наверное, человек, может, шесть есть по всей Любимовке. Там вообще связи нету. Э, кто-то один там куда-то выходит, ну, тоже м, раз, может, э, за день, ну, тоже сказали, что ле- дроны летают.
Українська влада притримується режиму тиші. Ні Генштаб, ні президент офіційних заяв стосовно бойових дій у Курській області не робили. Володимир Зеленський у своєму зверненні лише зазначив, що напередодні тричі отримував результативні доповіді від главкома Сирського, саме такі, які необхідні нашій державі зараз.
Українці вміють досягати своїх цілей, і це не ми вибрали досягати цілей у війні. Росія принесла війну на нашу землю і повинна відчувати, що нею зроблено. Ми ж прагнемо якнайшвидше досягти своїх цілей у мирний час за умов справедливого миру. І це буде.
На початок бойових дій на території Росії вже відреагували наші союзники, зокрема С Ш А, Німеччина, Британія і Франція, наголосивши, що Україна має право на самозахист, зокрема і на території Росії, адже вона веде справедливу війну проти незаконної російської агресії. Єгор Махлов, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.